З вами рубрика «Корисне відео щоденник», а також канал Caroline Space UA та я, його ведуча Кароліна, яка щиро рада бачити вас у своєму просторі. Сьогоднішня тема «Від себе не втечеш». Як ви думаєте, якщо вам тут і зараз дати все, про що ви мріяли, ось абсолютно все, ви будете почувати себе кращим, щасливішим, можливо, ви будете частіше посміхатися, ви будете радісним. Як думаєте, це дійсно задовольнить все, що ви хочете, і ви нарешті відчуєте щастя? Я раніше думала, що так, але насправді, на жаль, воно працює зовсім іншим чином. Залишайтеся зі мною до кінця, і ви дізнаєтеся, по-перше, чому? По-друге, чому люди не можуть витримувати зненацька звалившися на них щастя, чому необхідно вчитися бути щасливим, а також як, за допомогою яких конкретних дій можна розширити свою фінансову ємність, так, а разом з нею і будь-яку ємність в залежності від вашого запиту. І так, чому ж воно так не працює? Ось уявіть, прилетіла фея хрещена, і ви маєте там грошей стільки, що вистачить не лише вам, а вашим дітям, онукам можна взагалі не працювати. Ви можете подорожувати особистим самольотом будь-де. Ви можете вилікувати своє здоров'я, так, за будь-які гроші ви можете вкласти їх куди хочете, так? І, в принципі, все чудово. Ви там, де хочете бути, ви маєте те, що хочете мати, з вами поряд людина саме та, яку ви хочете, і поводить вона саме так, як вам би хотілося, ніхто не хворіє, здавалося б, хоч пісні співай. Ідеальне життя, правда? Думаєте, ви будете почувати себе дійсно щасливим? На жаль, це не так. Чому? Тому що, що б не трапилося з людиною, вона залишається такою, яка вона є. Її внутрішня начинка не змінюється. І в кращому випадку, якщо стільки благ на неї відразу зваляться, вона відчує порив щастя на короткий період. Аж поки вона не купить все, що хотіла, не побуває скрізь, де хотіла, так? Не відчує там якісь емоції, які всі хотіла, не купить собі самого професійного косметолога, так, лікаря, психолога, мотиватора, я не знаю, тренера, так, і вона приведе просто все, можна сказати, на десяточку в кожній своїй сфері життя. І ось коли вона це зробить, Вона знову повернеться внутрішньо до того стану, в якому була на самому початку. І це в кращому випадку. Це якщо людина, знаєте, дійсно цього жадала і, в принципі, вміє дозволяти собі витрачати гроші, так, щось там купувати, подорожувати. Тобто це скоріше виключення із правила, ніж правило, що людина зможе хоча б короткий період насолодитися всіма тими благами, які зненацька на неї звалилися. Чому так відбувається? Тому що, я впевнена, ви зі мною не поспорите, щастя ні за які гроші не купиш. Так само, як емоції, внутрішнє там якесь позитивне почуття, так, і знання ти не купиш, там, якесь кохання, да, дійсне кохання, справжню дружбу, ти нічого це не купиш. Це можна лише відчути. І щастя можна також лише відчути. І щоб вміти його відчувати, необхідно вчитися так само, як ми вчимося ходити, читати, писати і так далі. Але в сучасному освіті на це не прийнято звертати увагу. Так? Якщо цього в школі не учать, батьки не розказують, в інститутах викладачі не розповідають, значить це все має оминутися увагою. Але як це відбувається, якщо от зненацька звалюється щастя? На жаль, воно виступає наступним чином. Людину може охопити страх, да, що ці гроші пропадуть. Адже вона ніколи не вчилася, як їх менеджерить. Вона не знає, куди їх діти. Вона піхає їх під матрас, а таких матрасів треба тисячі, мільйони, да, щоб закрити всі ті гроші. І весь цей страх переростає в жорстоку таку, дійсно жорстоку тривогу, а потім і недовіру до кожного живого, до всього живого, що лише може бути. І наступний приклад. Чому, <laughs> я трішки збилась, ну ладно. Дивіться, чому так відбувається? Да? Тому що людина не вміє витримувати це щастя. І як ви, можливо, замітили, я вже направила нашу розмову в сторону грошей. Взагалі, під гроші ви можете поставити будь-яку вашу сферу, да, яку б ви хотіли покращити, ну, будь-що. Але, як правило, все одно все впирається в гроші. Завжди все впирається в фінанси. І я не говорю про те, що фінанси це саме важливе, ну, гроші це саме важливе, що є в житті. Ні, здоров'я саме важливе, так? Але я впевнена, ви не поспорите, що для того, щоб дізнатися, чи гарне здоров'я у вас зараз, необхідні гроші для того, щоб здати 1000 аналізів, які коштують, ну ви самі знаєте, стільки. Тобто все впирається у фінанси, тому далі я буду говорити про фінанси. І Олена Друма поділилася дуже такою цікавою технікою, як виявити, як <clears throat> дослідити та зрозуміти, який у вас фінансовий Сосуд, да? Скільки грошей насправді ви здатні витримати тут і зараз. Угу. І уявіть, що ви загубили гроші. Да? 200 гривень, 1000 гривень, 2000 гривень. От, і вам зовсім не жалко. Ви втратили ці гроші, ну списалися з карти, якось вас обманули, ви їх загубили просто. І в цій точці вам зовсім не жалко. Ну, ушли та й ушли. Я зовсім не буду себе гризити за то, я не буду корити себе за якусь неуважність. От просто байдуже, що ті гроші пропали. От дійсно байдуже. Всплила якась сума в голові, оця перша сума. Ви її загубили, вона десь, ну все, вона до вас не повернеться. І вам зовсім легко в цій точці. І ось оця перша сума, що всплила у вас в голові, і є ваш фінансовий сосуд, ваша фінансова ємність. Це та сума, яку ви насправді здатні витримати тут і зараз. Тобто, якщо це $1000, то саме її ви і можете витримати зараз. Якщо до вас прийде 2, 3, 4 тисячі доларів, то це вже буде велика тривога, непокоєння таке. Ви не знаєте, що з ними робити, куди їх впіхнути, ви будете шукати різні методи, щоб від них звільнитися. А уявіть, якщо вам дати мільйони, мільярди, а також заводи-пароходи, суперприбильний бізнес, да, прибутковий бізнес, і все це вам несе гроші, мало того, що у вас і так їх дуже багато, а ще й вони нові з'являються, так? То що з вами станеться? Це може повністю зруйнувати ваш світ. Когось ці гроші повністю зіпсують, так? Людина направить себе в наркотики, тут кудись там, не знаю, в щось, ну, щось, що не одобрюється соціумом, так? Когось ці гроші можуть реально фізично пошкодити. Я потім розповім, яким чином це відбувається. Але дійсно, якщо людина не готова до цих грошей, вони її змінять так, що це може бути повністю безповоротно. І чому так відбувається? Чому люди не готові приймати ті блага тут і зараз, якщо фінансова ємність ще не розширена? Чому так відбувається? Уявіть, що ви купили собі самі модні кросівки, самі дорогі, які є, але вийшло так, що вони вам жмуть, от вони малі вам. Но ви походите, може, пару годин, да, це вже я прям перебільшила, і ви нічого не відчуєте. Але далі воно буде натирати, вже буде йти кров, мозолі там полопаються. І буде вже так боляче, що ви здерете ці кросівки з себе, як тільки у вас з'явиться можливість, а то навіть якщо це десь на вулиці підете пішки.
І ви звільнитеся від них, тому що ваше тіло не може цього терпіти, воно не здатне по своїй природі тут і зараз носити ці кросівки. І хоч вони коштують мільйони, хоч вони самі-самі, вони єдині такі в світі, вам буде байдуже, їх тіло просто не прийме. Тут так само. Коли на людину свалюється неочікувана розкіш, так, також сюди можна підставити, коли людина думає, якби я не жила в цій країні, а в тій, я все краще почувала. Ні. Ви завжди берете себе з собою, так? Рано чи пізно людина скине з себе той вантаж, до якого не готова. Вона або роздасть ці гроші, або імпульсивно вкладе в якусь благодійність, або купить неприбутковий бізнес, або вкладе не той банк, не той сейф, не під той матрас, не в ту квартиру. Рано чи пізно вона від них звільниться, повернеться точно в ту саму точку, в якій була, і тоді видихне. І знову почне, мріяти про те, що а от якби то, а от би я так би. Наприклад. І це буде все так природньо, це все буде так, знаєте, не придертися. І людина буде казати, от, наприклад, я вклала гроші там в 10, в 3 квартири, а застройщик виявився такий негідник, він виявився такий злодій, що він нічого не побудував, зник з країни і гроші мої уйшли. І це вже я так прям загнула, да, вже коли там можна купувати квартири. А помічали ви за собою, коли ви купили собі якусь розкіш? Там дуже дорогий комп'ютер, дуже дорогий планшет, я не знаю, що там ще можна купити, там машину, велосипед. А ви не готові ним користуватися, ви не придумали, куди ви його дінете, а потратили дуже багато грошей на це, навіть якщо у вас, в принципі, ви не можете собі це дозволити, да, як ми завжди кажемо, я не можу собі це дозволити. Але ви купили це. А потім виявляється, що ви лише вийшли з магазину і розбили смартфон. Зайшли в маршрутку, у вас вкрали той планшет. І ви думаєте, от то я таке непутьове, або от то в мене руки з одного місця. А насправді ні. Мозок, да, уже несвідомо відштовхнув цю розкіш, тому що він до неї не готовий. Він до неї не готовий. І коли ви думаєте, що ви собі щось купили і тут же це зіпсували, це значить, що ви не були готові собі дозволити мати цю річ тут і зараз. Ви хотіли, ви думали, що хочете, але насправді тіло, мозок до цього не були готові. І ось, щоб такого не було, важливо вчитися розширювати свою фінансову ємність, так? Розширювати те, що можна прийняти. Як говорять професіонали, гроші ще треба вміти витримувати.
І коли ви приходите в тренажерний зал, хоча раніше до цього ніколи не були, ніякий нормальний тренер не дасть вам жати відразу 150 кг. Ви почнете з 10 там, чи з 5. Але настане час, коли ви зможете жати будь-яку вагу. Якщо ви не зупинитесь себе вдосконалювати, не зупинитеся тренуватися і розширювати себе у цій сфері. Ось тут точно так само. Потрібно починати потрошку, збільшувати свою ємність і <clears throat> приймати ті блага, які б ви хотіли, і дійсно вміти отримувати від них задоволення. Чому ці блоки психологічні взагалі є у нас? Звичайно, з дитинства, потім від соціуму, там, з оточення, так? Коли ми отримуємо інтроекти, що гроші – це складно, гроші отримуються важким шляхом. Коли батьки, на жаль, говорять своїм дітям, та ти подиви на себе, та в тебе тут точно не вийде, та який з тебе юрист, ти навіть там трактор справити не можеш. Так? Що гроші роблять людей нещасливими, що багаті люди нещасливі, що всі багаті люди успішні, вони вори, вони злодії, вони обманюють, вони грабують людей. І оці інтроекти закладуються в нашу підсвідомість, і ми несемо це з собою далі. Якщо ви взагалі це в собі помітили, ви готові розширювати свою фінансову ємність, то, будь ласка, звертайтеся до професіоналів у сфері психології, тому що ніщо вам не допоможе справитися з психологічними травмами самостійно. Вам необхідний спеціаліст у цій сфері. Але я далі розповім вам про те, що можна робити тут і зараз маленькі такі кроки, щоб збільшувати свою фінансову ємність. І я повторюю, що під фінансову можна підставити будь-що, так? Будь-яка сфера, що вас цікавить. І пам'ятайте, що ви берете себе з собою скрізь. І не тіште себе надіями, що якби то я мав би там, не знаю, свій острів, там, свою машину, свій бізнес, або якби я не працював на дядька, то я був би щасливий. Ні, не будете. І що потрібно робити? Вчіться дозволяти собі. Здавалося б, так просто. Але усвідомте, якщо ви щось не маєте, то ви це не маєте лише тому, що ви не дозволяєте собі це мати. Дуже простий вираз, перемотайте, прослухайте його ще раз.
Він дійсно, в принципі, відповідає на все. Його можна було б сказати, <laughs> його б вистачило, да, щоб пояснити суть цього відео. Але щоб вам було зрозуміліше, я намагалась навести як можна більше прикладів, щоб ви зрозуміли, чому це важливо. І ось перший крок – це дозволяйте собі щось мати. Також піклуйтеся про себе у всіх сферах, про своє здоров'я, там, фінанси, емоції, про своє майбутнє, про своє теперішнє. Так, піклуйтеся про себе на всіх сферах. Також я хотіла підкреслити, що це не значить, дозволяйте собі, да, і ви пішли на останню тисячу, витратили на якусь сумочку, так? Ні, ні в якому разі. Це означає, дозволяйте собі саме краще із можливого тут і зараз. Угу. Наступне – це не заздріть, не знецінюйте та не пліткуйте. Це може бути новиною для вас, але насправді на подібні речі уходить колосальна кількість енергії та ресурсу. І ви таким чином направляєте свою енергію на інших людей. І ці інші люди, да, коли ви про них пліткуєте, про них говорите, їх знецінюєте, вони, оці дії, вони або тримають вас на місці, або навіть тягнуть донизу. Не питайте, чому, можливо, я колись знімлю про це окреме відео, але дійсно на це уходить колосальна кількість енергії і просто не дає вам розвиватися. Наступне, починайте інвестувати в себе, в свої скіли, в свої знання, в свою професію, в свої вміння. Розширюйте себе на ринку фінансовому, так, на ринку послуг, підвищуйте свою якість, щоб разом з нею росла і ваша ціна. Також розберіться у фінансовій грамотності, не обов'язково знати все, але база є необхідною, тому що необхідно розуміти, які є інструменти для того, щоб менеджерити ваші майбутні блага, які ви для себе візьмете, так? Здавалося б, я хочу мати будинок там десь на острові, да, і приїжджати туди жити по 2 місяці на рік. Людина не уявляє, скільки необхідно зробити заходів, всяких вчинків, щоб цей будинок тримати в належному вигляді, щоб все це по закону пройшло, скільки грошей туди інвестувати, так? І як з України перевести туди гроші, як це все робиться, так?
Це, звичайно, прям самий прекрасний приклад навела, але це стосується навіть елементарних. Коли людині прийшло там на карточки 100 тисяч, вона так боїться їх мати, що вона скидує їх бігом, або щось купити, або щось продати, або комусь віддати, бігом потім, не знаю, якісь борги повіддавала, і все залишається точно з тією сумою на карті, яку вона може витримати зараз. Тому що ця цифра неабияк лякає людину. Вона дійсно лякає і відштовхує від себе. І здавалося, блін, так хотів мати 100 тисяч на карточки, да? Це умовні цифри, я просто як приклад навожу, але суть ви зрозуміли. І наступне – це подбайте про своє психологічне здоров'я, тому що будь-які психологічні травми, інтроекти, да, установки від батьків, вони не дозволять вам рухатися вперед. Вони будуть тягнути вас назад. І ви ніяк не зможете розширити свою ємність у будь-якій сфері, якщо ви не пропрацюєте свої психологічні травми, не попрацюєте зі своїм психологічним здоров'ям. Я сподіваюся, я зрозуміло пояснила, що я маю на увазі під назвою «Від себе не втечеш». Якщо у вас будуть питання, будь ласка, пишіть в коментарях, я обов'язково відповім кожному. Можливо, у вас є якісь свої думки щодо цього, ви хотіли б щось доповнити, не соромтеся, я завжди рада будь-яким коментарям. Також, якщо ви ще не підписалися, то внизу під цим відео на вас чекає червона кнопка. Ставте вподобайки, якщо це відео вам сподобалось. Також давайте разом розвивати український YouTube і бережіть собі себе.